Кафедри і Аналіз
Хто хотів би взяти участь в обговоренні? Прошу.
Шановний Сергій Анатолійович, шановні члени вченої ради, я прошу знизити трошки градус емоцій, хоча це не емоції. Ми керували зовсім не емоціями під час рішення кафедри, а здоровим глуздом і деякими фаховими обставинами. Отже, це вже другий тур обрання завідувача кафедри. І перший тур відбувся у демократичний спосіб, де було дві кандидатури, і вчена рада не підтримала кафедру, хоч явно були підстави підтримати наше рішення. Однак все абсолютно в межах правил, процедури. Другий тур зараз відбувається, ну, трохи з порушенням у недемократичний, я би сказав, спосіб, оскільки лише одна кандидатура. Була подана кандидатура Ситник Наталії Володимирівни, однак вона не пройшла кадрову комісію. І отже, зараз такий прецедент створений. Досить такий, ну, він не потрібен нашому колективу. Перш за все, тому що це протиріччя, які непродуктивні, вони не сприяють нашій роботі. Це не ті протиріччя внутрішні, які вперед рухають, про які філософи говорять. Я пропоную, це наша загальна така думка кафедри, 25 осіб проти 5, це вагомий аргумент. Пропонується зараз <clears throat> почути нас і шляхом голосування відкласти даний тур і провести у демократичний спосіб ті кандидатури, обговорити широкою громадськістю, зрозуміло, і ректора не бажання, а інтереси, а значить це інтереси колективу, декана, інших структур, і в тому числі і кафедри, такий створити комунікативний простір для обговорення. Це не буде дискусійний клуб, зрозумійте мене, але нас ніхто не слухає. Ми не знаємо, наприклад, інтенції ректора, не знаємо інтенції декана. І Але постійно наштовхуємося на непогодження. Якщо ми зараз зробимо прецедент такий, це знову викличе протиріччя, які слід уникнути. Уявляєте собі, така смішна якась ситуація виникне. Вчена рада проти кафедри, чи навпаки кафедра проти вченої ради, потім кафедра проти України і так далі. Це не потрібно нікому. Ми не хочемо виносити це на якийсь загал чи викликати якісь нездорові емоції.
Всім присутнім, викладачам, гостям, також вам, шановний декан. Я є представник громадськості. Тут висловлювали, що громадськість вже знає про дану ситуацію, яка склалась, це ваше внутрішнє питання, яке мають вирішуватись саме в вашому колективному і дійсно таки не виноситися за межі, але воно вже є. Я є вихованка нашого факультету, університету, що дало змогу мені надалі проживати особисто в місті і продовжувати свою діяльність і своє життя в даному місті. В принципі, ми, напевно, що кожен не стане заперечувати, що рушійною ланкою і таке, що є організаційною в нашому місті, є туризм і студентство, на якому ґрунтується наше місто. Тому кожен з вас насамперед, напевно, що і громада в тому числі має бути зацікавлена, щоб був спокій і самперед, щоб не було якогось такого негативного бачення самперед від університету або хтось, щоб говорив про університет. Наскільки ми спілкувалися і взнавали, які питання ж саме ж постало от від кафедри, так? Там умови конкурсу. Умови конкурсу полягали, що потрібно мати певний сертифікат. Певний сертифікат, наскільки мені відомо, можливо, я некомпетентна настільки в даному питанні, мають тільки дві особи з кафедри. Пане Копило, правильно я говорю?
Ні, ні, ні.
Ні, так? А скільки мають членів?
Не знаю, піднесіть руки, хто має. Сьогодні от Вітанович має, Марчишина має, хто там Гловацька.
Даний сертифікат. Тобто, якщо ми хочемо говорити дійсно за демократію і за якісь рівноправство, то потрібно врахувати самперед колектив кафедри, бо якісь сертифікати чи знання, щоб управляти, це не є якісь внутрішні. Це має бути та людина, яка складе колектив.
Вельмишановний Сергій Анатолійович, вельмишановні колеги і присутні. Ну, я трошки зміню програму свого виступу і відразу почну з того питання, яке підняла представник громадськості щодо умов конкурсу. Як Сергій Анатолійович вже запитав, тут фактично присутня вся кафедра, у скількох членів кафедри є сертифікат, який саме заявлено було в умовах конкурсу. Лише три члени кафедри мають такий ж сертифікат. Як чітко було записано в умовах конкурсу?
Наявність сертифікату про проходження міжнародного стажування, а в дужках зразу курси мовної практики. Таке формулювання, така вимога виникає цілу низку запитань. Перше. Вочевидь, коли йдеться про посаду завідувача кафедри, то слід ставити питання про наукове стажування. А мовні курси – це не наукове стажування. Мовні курси можуть бути для студентів, для аспірантів, нехай для асистентів. Далі, що таке міжнародне стажування? Це закордонне стажування чи просто міжнародне стажування? Воно може бути в Україні. Різні речі. Тобто дуже нечітко виписана була оця вимога щодо сертифікату. Наприклад, чи можна вважати участь у роботі п'ятиденної літньої школи науковим стажуванням? Це 40 годин. Це не відповідає навіть вимогам нашого положення про наукове стажування. Прописаний сертифікат був під певне стажування, як воно називалося тією організацією, яка проводила це. Тобто дуже вузьке коло людей могло взяти участь у конкурсі. І коли Наталя Володимирівна Ситник подала заяву на участь в конкурсі і представила цілу низку своїх сертифікатів, і всі в місті дуже багато людей знають про те, що Наталя Володимирівна Ситник фахівець вищої кваліфікації, що вона проводила, скажімо, супроводжувала дуже численні заходи, скажімо, в Національному парку природні Товтри, в мерії. Мер може підтвердити її високу кваліфікацію, наприклад, на рівні синхронного перекладу. Це, мені здається, вищий пілотаж, як кажуть. Тим не менше, її кандидатура була відхилена кадровою комісією як така, що не відповідає саме формулюванню, яке було у вимогах щодо сертифікату. Таким чином, як на мене, не збереглася саме дійсно демократична норма участі у конкурсі. А те, що не взяли участі люди, які минулого разу брали, ну, в них сформувалася після того некоректного, скажімо так, голосування, яке було місяць тому чи 2 місяці тому, сформувалася певна позиція небажання брати участі у негарній, як вони вважають, справі. А те, що Віна Миколаївна є Деяконович цей сертифікат, вона не є кандидатом наук, на жаль, поки що, і тому вона теж не змогла подати заяву. Фактично, от сталася така ситуація, що єдиний кандидат. Я хочу звернутися тут до студентів, які є. Будьте достойними вашого бажання жити в демократичній країні. Ми всі хочемо, але ваше бажання і ваших друзів, і всіх тих, хто боровся за це, будьте достойними цього бажання. І завершуючи, я висловлюю сподівання на перемогу здорового глузду і порядності. А якщо справа дійде до голосування таки, я прошу вже, щоб ще раз не виходити, я хочу Внести таку пропозицію саме в процедуру голосування, зокрема вибору лічильної комісії. Аби не було ніяких претензій щодо персонального складу лічильної комісії, я дуже простий принцип пропоную. У нас є склад вченої ради. Давайте візьмемо п'яту позицію, плюс 15, 20-ту, 35-ту, 50-ту і 65-ту. І тоді ніяких не буде претензій щодо персонального складу. Це просто 5, 20, 35, 50, 65. 5 осіб було минулого разу. Я вважаю, що і зараз треба 5 осіб. Нехай буде кого, немає когось на 20-й, буде на 21-му, 36-ту і так далі.
Ну, це недовіра до людей.
І студенти, які вийшли зараз, вони записалися, тобто вони ніби повинні взяти участь в голосуванні. Я вважаю, що тільки присутні в цій залі мають право брати участь в голосуванні.
Великошановне товариство наукове, я член кафедри Дияконович Інна Миколаївна, без всяких претензій на посаду. Дияконович Інна Миколаївна. Я хочу перш за все звернутися до правників, правознавців, а також до будь-якого іншого пересічного громадянина демократичної держави. Ми знаємо про верховенство права. Ми знаємо, що є закон. Ми знаємо, за законом маєте право обирати ви, Рада університету. Але в нас є право обирати і право бути обраним. Я зараз буду говорити про право бути обраним, у чому воно було порушено. Справа в тім, що про конкурс на посаду завідувачого кафедри було оголошено, ну, скажімо, оголошено чи не оголошено вже з початком навчального року. Тобто за період відпустки, коли люди, маючи науковий ступень кандидата наук, могли пройти, мати цей сертифікат міжнародного стандарту, міжнародного зразка, могли би мати цей сертифікат, отримати за кордоном чи в Україні, врешті-решт, вони такої можливості не мали, тому що почався академічний навчальний рік. Це говорить про те, що було упереджена домовленість, я говорю відкритим текстом, пане Вікторе, дуже вас поважаю, відкритим текстом відповідаю на ваше запитання. Було упереджена домовленість декана факультету, яка, на мій погляд, ще раз перепрошую, на мій погляд, є носієм недемократичних, феодальних, антинародних, антигромадських ідей, планування факультету. Врешті-решт, і це є супротив кафедри. Розумієте, то було кулуарним чином, можливо. Я персонально не маю ніяких претензій до нього. Хіба що моє особисте ставлення до претендента на посаду завідувача кафедри. Я є вихованкою Чернівецького університету. Для мене мій декан, покійний, царство небесне, професор Левицький, а також завідувач кафедри Михайленко Валерій Васильович, ну то, скажімо, небожителі. Я до сих пір преклоняюся перед розумом, перед порядністю людей, і тому, можливо, в мене завищені стандарти. Але, на мій погляд, на таку високу посаду має балотуватися людина, маючи високий професійний рівень, професійний, фаховий, володіння англійською мовою. Ми закликаємо студентів в наш університет не шляхом якоїсь пропаганди.
Зараз, даруйте, китайська мова може бути на першому місці щодо обрання його як фаховість іноземної мови. Ми закликаємо, перш за все, тим, які в нас є харизматичні викладачі. То є науковий світ університету, ви розумієте? То є пан Стефанко, з яким мала честь працювати врешті-решт в ліцеї. Дубінський Володимир, я перепрошую, не хочу всіх перелічити, дуже поважаю Віктора Степановича Прокопчука. Справа не в тім. Фаховість номер один і плюс порядність. Про фаховість я сказала вимоги до претендента, єдиного претендента. Про порядність я говорила в приватній розмові. Прошу, можете запитувати мене.
Так претендент не володіє англійською мовою, так?
Є питання?
Скажімо, якщо ви питаєте особисто мене, як на мене, найліпше володіє англійською мовою на кафедрі Ситник Андрій Петрович, який 2 роки прожив в Штатах. Ніяких курсів місячних, двомісячних. Мій син, врешті-решт, був за програмою Work and Travel в Штатах 3,5 місяці. Це дає йому можливість говорити розмовною мовою, але ще не на знанні граматики, скажімо, на такому рівні, як я знаю граматику, розумієте? Тобто, можливо, він розмовну мову не випереджує. Щодо академізму, щодо вміння володіння стильності, керування, це Марчишина Алла Анатоліївна. Це, власне, моя думка, не упереджена, я просто вам відверто говорю так, як я думаю.
Ситник. А Наталя?
Алла Анатоліївна Марчишина, перепрошую, ну, ви мене запитали, сказала топовий, верхівку, розумієте?
А Наталя Ситник. Наталя Ситник, ви говорите.
А ви знаєте, як там в літературі, якби ніс когось та вуха ще когось, і от таким спосіб то би синтезували
Ну, та топова.
Так я про це кажу, ви розумієте, якщо організувати конкурс, скажімо, демократично, немає проблем.
прекрасну людину, так?
Я нарешті, врешті-решт, не голосувала за обраного президента Порошенка, але я приймаю волю більшості. Мій кандидат навіть не в трійки лідерів даруйте, але я маю право прийняти вашу волю більшості людей. Я перепрошую, не знаю, за кого ви врешті голосуєте.
Які питання до Інни Миколаївни?
Ну а чому ці люди, які ви кажете, що теж є достойні, вони могли б теж подати заяви і тоді голосуванням демократично вирішити?
Андрій Петрович поки що він не кандидат наук, він поки що він найпершому часі він отримав кандидат, перепрошую, PhD по-українськи, кандидат доктор філософських наук європейського зразка. Тобто в нього наразі захист, розумієте? Врешті ми поставлені просто, ну, в умови, які врешті-решт нас зумовлюють таким чином голосувати.
По процедурі, що я можу сказати, що ми працюємо в рамках чинного законодавства і немає ніяких підстав відкладати голосування. Ми вислухали сторони, і кожен може з урахуванням того, що ми почули, просто зробити свій вибір. Та й все. Якщо ми порушимо, якщо ми не будемо голосувати, ми порушимо чинне законодавство.
Комісії. Приймаємо ту пропозицію, яку традиційно висловлює вчений секретар вченої ради, чи йдемо за пропозицією, яку запропонувала Соломія Володимирівна.
Кеба. Прошу.
Підтримати Олександра Володимировича.
Підтримати Олександра Володимировича. Хто там? Будь ласка, Любов Галеніна, п'ятий.
Оскільки 35-й номер — це Кучинська Ірина Олексіївна, а її немає, то наступний Кшевецький, якщо ви не проти.
То там 36.
Так, отже, я скажу, дозвольте.
П'ятий це хто?
Отже, Баженов Лев Васильович, Гурман Леонід, так, Кшевецький, Нечитайло, Степанко.
П'ятий. 20-й. Прекрасно.
Авторитетні люди.
Приймається
А Степанков самовідвід.
Валерій Степанович самовідвід.
Так, то тоді наступний Стрельбіцький.
Наступне. Стрільбіцький. Стрільбіцький. Лев Васильович, візьміть, будь ласка, бюлетні, буде три пакети бюлетнів і проведіть голосування. Де голосують члени вченої ради?
210, так.
210-й аудиторії в комп'ютерному класі на цьому поверсі.